Машини. Дві машини, ще дві машини. Сьогодні короткий огляд того, що є в наявності. Renault Megane 4, 17 рік, Zen Energy, максимальній комплектації, безключовий, 13 700, 186 тисяч пробігу. Авто семимісний мінівен Grand Scenic, 12 місяць 17 року, 16 900, номер телефона. Всі автомобілі в відмінному стані, розмитнені, сертифіковані. Меган 2019 року, 127 тисяч пробігу. От. 115 кінських сил, 14 900. Skoda Октавія 2019 року випуску, 15 200. Механічна коробка передач, 174 тисячі. Є ще багато інших автомобілів. Заходьте в групу Viber, шукайте реальні тачки. Всім гарного дня і до нових зустрічей.